За тиждень Тульчин відзначатиме День міста. Ми, учасниці громадської організації «Мистецька спільнота ДивоКрай», маємо гарну нагоду вже сьогодні привітати мешканців Тульчина і тих, для кого це місто стало другою домівкою, з днем народження міста. Будь-яке свято сьогодення не має тих яскравих кольорів, які мало до війни. Проте ми знову і знову хочемо нагадати світові, що ми українці, народ з давніми традиціями і високою культурою. Ворог мусить усвідомити, що йому ніколи не здолати дух народу, який, виборюючи волю й незалежність, продовжує творити. Доземний уклін за цю можливість захисникам і захисницям України. Ми молимося за переможний день, який поверне в наші серця мрії про майбутнє. Сьогодні, напередодні Дня міста Тульчина, міста нашої радості і надії, хочемо сказати: доле наша, з днем народження! Прийми щирі вітання, які народилися в люблячих серцях твоїх творчих дітей. Знаємо, що ці поетичні віншування – маленький струмок в річищі мистецького надбання, в якому поети і композитори висловлюють свою любов і захоплення містом, висловлюють вдячність йому за гарні спогади про дитинство чи юність, про друзів чи світле кохання, про сонячні весняні дні чи золоту осінь. Принагідно пригадалися слова Станіслава Чернілевського. У вигинах вільшинових гільчин, де сонце висне в золотому ранці, є край, пташками названий уранці, чудною дивомовою Тульчин. І не можу сьогодні не пригадати рядки з поезії «Пісня про Тульчин» мого наставника і вчителя на творчому шляху Василя Лук'яновича Багрія. Нам прийдешнє не йти поодинці, тільки в злуці до щастя йти. Ви, хоч різні, панове тульчинці, та для мене ви сестри й брати. Ти і радість моя, біль і втома, ти нового життя мій почин. Тож лечу звідусіль я додому, у Тульчин, у Тульчин, у Тульчин.